Друзі, всім привіт! Сьогодні ми мали виживати, ну як сказати. Я хотів поставити запис на паузу і виключу. Ну я і так багато не розвився. Подобував каміння, всякі речі. І якраз хотів знайти місце для будинку. Як ви думаєте, будинок будувати великий? Бо я будував такий будинок, що він був десь в довжину десь на 100 блоків. Я серйозно, десь так. Ну, може, й на 200. Ой, сніг, сніжок. До речі, у вас випав сніг, пишіть в коментарі. Бо в мене сніг десь на початку нового року почав падати тільки. Я не люблю той пухкий сніг, бо в нього провалюєшся, провалюєшся, а потім ніяк не вибираєшся. Блін, треба їсти. Свинки, коровки. Треба економити їжу. У мене вугіль, в мене все є, а їжі нема. Свиночка, коровочка, курочка. Блін, а ще й той сніг. До речі, чи зможемо ми набрати 50 підписників до мого дня народження? Моє день народження 22 січня. Тому до ще вас є 9 днів. Ну, може, у вас є менше, бо я не знаю, коли ви дивитесь це відео. Я, наприклад, його записую в вівторок. До речі, хто грає в Roblox, ще може сьогодні будемо грати в той на атаку Титанів Steal a Brainrot, ну то вже я не знаю. Пухкий сніжок. Не люблю пухкий сніжок. Бо з ним не виберешся ніяк. Все, я вже починаю залізати. Клас. Нащо я взагалі на ту гору поліз? Добре, друзі, я вже повернусь, коли знайду або вівцю, або місце для будинку. Бр, бр, патапі, пата, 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 пім, бр, бр, пата, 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 пім, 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 бр, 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 бр. Ну нащо ти мені там щось говориш? Уже можна нормально трохи йти.
Друзі, я знайшов. Нарешті залізо. Ой, добре, добре. Добре, друзі, я накопав заліза, а їжі нема. Як сказати, вже ніч, тому я зараз чисто візьму і приплавлю собі залізо і вже повернусь до вас. Ой-ой-ой. Добре, друзі, вже так день наступає, тому і можна буде зараз вирушати в подорож. Залізо потім вже переплавимо. І так нема як витрачати то залізо. На ту гору ще лізти, лізти і лізти. Надіюсь, я долізу. О, ще є земля. Там зомбіки. Але зомбіки з моїм мечем ще не бачились. І ще не бачили, що там зомбік під деревом. А зомбік любить зомбіків. Я ще бігати не можу. Та я ж тут навіть свиню не знаю. Ой, село. Будь ласка, знайти село або хоч щось. Бо я зараз помру і ви не побачите то відео. Давай. Давай, село. Або хоч якась тварина, яка мені може дати їсти. Є три заліза в мене. Ну і що мені робити з цим залізом? Скрафтити кайло? Якби можна було б їсти. Понятно, на розворот. Якби можна було б їсти залізо, то б було б класно. Я б вже міг бігати, відновив би собі здоров'я. Ой, мені навіть байдуже, що там з залізом. Мені головне знайти хоч щось їстівне. Чекай, зомбіки. Смарагд. Я не хочу смарагда. Браслет не з вами. Шкода, що не можу лід добути. Я б зараз був би мільйонером і б мав би їсти. Ну, водою нап'єшся, а водою не наїшся. Ой-ой-ой. Ой.
А хіба? Будь ласочка, будь ласочка, хоч трошки. Ну хоч золоте яблуко. Якщо там буде золоте яблуко, все. Ура! Будь ласка, золоте яблуко. Ти серйозно? Але все одно нормально. І візьму тому запільничку. Візьму крем. Обережно. Більше, може, і не дойду до того села. Тут навіть нема грибочка, щоб юшку зробити грибну. Будинок будувати не варіант. Треба. Кролик. Є м'яско! Точно ж, кролик. Я забув, що тут кролі водяться. Нарешті. Де твій дружбан? Кроля. Все. Шкода кроликів, але їсти треба. Мені мене не шкода. Ура! Нарешті. Я тепер можу жувати. От може, знайду село. Є. Добре, друзі, давайте. Па-па.